Поряд з нами тренер хокейного клубу «Шторм» Руслан Борисенко. Вітаємо з перемогою. Як ви оцінюєте гру вашої команди?
Доброго вечора, дякую за привітання. Хлопці молодці, виклались, зробили маленький шажок вперед, але ще дуже попереду багато роботи.
У цю неділю ви приймаєте київський «Сокіл». Як будете готуватися після минулої поразки?
Ну, я, мабуть, повторюсь, але ми працюємо зараз, треба повернути хлопцям їхній фізичний і ігровий ритм.
Ще раз дякуємо.
Дякую. Хочу подякувати нашим захисникам і захисницям. Дуже дякуємо за те, що ми маємо змогу зараз грати. Дякую велике.
Сумуємо підсумки гри з тренером хокейного клубу «Крижинка-Кепіталз» Євгеном Аліповим. Євген, як ви оцінюєте гру вашої команди?
Ну, <clears throat> я задоволений грою нашої команди. Е, Були у нас е, помилки, е, які привели к е, голам в наші ворота, але хлопці воювали, і було видно, що у нас поки що не, не вистачає глибини е, складу. Потріб- Нам потрібно ще буде, ми працюємо над цим, щоб укріплюватись, тому що, ну, видно, що у нас не, нема достатньо гравців такого гар, ну, гарного рівня. Тому, а так, хлопці молодці, я задоволений. Віддали сьогодні все, що змогли.
Вже у цю суботу ви граєте з Одещиною. Чого нам очікувати та як будете готуватися?
Ну, ми на кожну ігру дуже е, готуємося. Це у нас буде перша гра вдома. І ясно, що ми будемо виходити для того, щоб перемогти. Е, там все залежить, як с- скла- складеться цей матч. Ну, будемо е, розраховувати, що ми зможемо е, виграти. Дома потрібно вигравати, брати якісь очки.
Дякуємо.